Ми, хлоп'ята кенгурята, до вподоби нам стрибати. Я стрибаю через гай, через поле і ручай. Ти чого це?
Моє, моє озеро полетіло.
Ти ж вигадав, та озеро ж не літає.
Воно стало хмаринкою, полетіло.
Витри ніс, качконіс. Я знайду твоє озеро. Вперед, за хмаринкою.
Ой, мені боязко трохи.
Ха! Мені теж було боязко, коли я зіткнувся з, е, з левом, у якого отакенні пазури. Добре, що в мене було насіння бамбука. Воно мене й врятувало.
Насіння врятувало.
Та всі ж знають, що бамбук дуже швидко росте. От лев і не зміг його перестрибнути.
А, а, а як же ти вибрався?
Дуже просто. Перестрибнув і все.
Ой, ти так високо стрибаєш, кенгурятко.
Звичайно, вище від усіх. Вперед за хмаринкою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла,
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
ла-ла,
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
ой, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, лінивцю, ти не бачив? Тут хмаринка не пропливала?
Озеро не пролітало?
Ну ж, прокинься.
Ой, ой, ой.
Не заважайте. Покладіть мене на місце спати.
Гаразд. Раз, два, три.
Раз.
От ще звалився на нашу голову.
Ха, от мені якось завалився на голову крокодил з отакенною пащею.
Ой,
Добре, що поруч були сковорідки, вони мене й врятували.
сковорідки на воді?
Та всі ж знають, що так зветься листя водяної лілії. От по ньому я й дострибав до берега.
Ти так далеко стрибаєш.
Звичайно, далі від усіх. Вперед за хмаринкою. За мною.
Давай.
Хо! Не відставай!
Гаразд. Ай. Ой.
Що за пустощі? Ми той, ми,
Ми озеро шукаємо.
тобто хмаринку. Не там шукаєте. Воно ж на вершині найвищого дерева, високої гори. Ясно?
Ясно.
Спа спасибі вам.
Спасибі вам. Ох, я думав, все, пропали.
Ух, я теж так думав, коли за мною погнались ці і вовки з отакенними зубами.
Ой,
Добре, що мені попались скажені огірки.
сказились огірки?
Та всі ж знають, що так звуться огірки, які гучно лускають, коли до них доторкнешся. І таку я їм влаштував стрілянину, що вовки злякались і втекли.
То ти так довго стрибаєш?
Звичайно, довше від усіх. Вище ніс, качконіс. Он уже перед нами найвища гора.
Ой, і хмаринка на ній. Ой, ти дострибнеш до неї.
Звичайно.
Ой, ну, ну.
Ні, не можу. Дуже високо.
А, але ж ти казав, що вмієш стрибати вище, далі і довше від усіх.
Мало що я казав.
То виходить, що ти все вигадав. То ти просто хвалько.
Ні, я, я дострибну, я дістану, от побачиш.
Ну, ще трішки. Ну, дострибни. Ура!
Ось твоя хмаринка.
Ой, моє озеро. Спасибі тобі, кенгурятко.
Це тобі спасибі. Адже я навчився по-справжньому стрибати. Ха! Хай кажуть всі, що поки я іще малятко.
Ще малятко.
Не кенгуру гуру-гуру, а кенгурятко.
Хе-хе-хе.
То кенгуру гуру-гуру повинні знати.
Ой.
Мені до неба, неба, неба півстрибка.
Так, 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 так.
Ля-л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 я.
Ла-ла-ла-ла.
Ля-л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 я. Та кенгуру гуру-гуру повинні знати.
Ой.
Мені до неба, неба, неба.
Йому до неба.
Неба, неба, неба.
Півстрибка.
Ха-ха.
Ура!